І мій пастор для душі мій спокій тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг на душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і кожну мить утішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість, Ісус, ти Спаситель душі, моє щастя, моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Ми всі маємо потребу в Ісусі Христі, в Його любові. А Він каже: "Я люблю вас. Люблю", повірте, що Він вас дуже любить.
Амінь.
Щоб мати бажання щось змінювати в своєму житті ради такої любові. Слава Господу! Так, що там ще?